Так, прийшов на магнітну рибалку. Поряд один рибак за мостом. Як зав'язати кільце? <laughs> Дуже просто і звично. Зав'язуємо вісімку і робимо зустрічну вісімку. Я думаю, в інтернеті ви зможете знайти зустрічну вісімку. Якщо у вас є практика в'язання вузлів, тут вже легко зав'яжете. Вісімка і маєте назустріч зав'язати вісімку. І, звичайно, я зустрічну вісімку навчився в'язати в інтернеті. Дивився кабельне телебачення і зустрічну вісімку. Який був цікавий, ну не знаю, чи він зараз є, чи не, але, мабуть, що є. Тревел. І там один із азіатів чи то індусів зав'язали. Трошки не розрахував маленькі петлі. Я думаю, все просуну. Показую зустрічну вісімку. Два кінця там, два кінця там. Да? Так, думаю, поставлю так, щоб можна було вас. <laughs> А ну.
Так. Зразу. Перший закид і зразу перші знахідки. 10 копійок і кільце від ключів. Так. Магнітом витягнув самокат болт. Капець. Видно, хорошо приложило, то й витягнув нормально, бо не міг не витягнути. Ось такий самокатик. Так. Перша 50 копійок після витягування самоката болт. Так, до моїх 50 копійок і 10 додається гривня. Одна гривня. Тоже знахідка.